Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Ми сьогодні з вами поговоримо про те, яка економічна ціна конфлікту Ілона Маска, найбагатшої людини планети, і Дональда Трампа, американського президента, тому що акціонери Tesla вже втратили понад сто п'ятдесят мільярдів доларів тільки за один день. Але це не всі втрати, і кожен з сторін конфлікту платить свою особисту ціну. Ми вчора з вами говорили про цей просто епічний батл, який розгорнувся на світовій арені. Всі засоби масової інформації про це сьогодні пишуть. На початку тижня Ілон Маск розкритикував один великий красивий законопроєкт, улюблену ініціативу Дональда Трампа. Ну, мабуть, що це його другий пріоритет після торгівельної війни, про, про, після тих колосальних тарифів, які він вводить проти багатьох країн світу. Так от Трамп ледве провів цей закон в Палаті представників, і Ілон Маск назвав його величезною огидною гидотою, бо цей закон додасть, за оцінкою аналітиків, майже два з половиною трильйона доларів до дефіциту держбюджету США в горизонті десяти років. Цей законопроєкт з одного боку дає низку податкових послаблень, наприклад, знімають оподаткування з чайових. До речі, цікаво, що це обіцяли демократи, також Камала Гарріс також включала це в свою передвиборчу програму. Також звільняють від оподаткування понаднормові, але при цьому скасовують пільги на електромобілі, що, за словами Трампа, якраз і розізлила Маска. Тобто одним надають податкові стимули, да, а у інших забирають. В основному забирають у зеленої енергетики те, що Байден раніше роздавав. Ну і ще ріжуть медичну допомогу американську, яка є, ну, однією з найбільш неефективних, мабуть, програм в світі, якщо брати по співвідношенню ціна-якість. Так от аналітики Джей Пі Morgan кажуть, що от це забирання податкових пільг з електромобілів зменшить прибуток Tesla десь на одну цілу дві десятих мільярди доларів США на рік. І от тепер найбагатша людина планети, олігарх номер один Ілон Маск і президент США Дональд Трамп влаштували гучну сварку в інтернеті. Кожен пише в своїй соціальній мережі, і пост за постом. Це зменшує, ну, передусім, статки Ілона Маска, поки що найбагатшої людини планети. До кінця дня, четвертого червня, він втратив, вдумайтесь, тридцять чотири мільярди доларів. Це другий найбільший одноденний збиток згідно Bloomberg Billionaires Index, який відстежує п'ятсот найбагатших людей світу. Більше того, <laughs> Маск сам був попереднім рекордсменом, який втратив ще більше в листопаді двадцять першого року. Цей конфлікт став дуже дивним, але, мабуть, не таким же й несподіваним. Я раніше неодноразово наголошував вам, що розвиток подій, скоріше за все, буде саме таким. Але цікавим цей конфлікт є тим, що Ілон Маск пішов ва-банк. Маск своїми статками там триста тридцять п'ять майже мільярдів доларів, вже переживав великі втрати, але цього разу ставки значно вищі і значно більш концентровані. Трамп взагалі пригрозив розірвати держконтракти з Tesla і SpaceX, і це може суттєво зменшити їхні доходи і взагалі зруйнувати фундамент імперії Ілона Маска, яка значною мірою збудована на державних замовленнях, на спеціальних податкових стимулах, на особливому ставленні держави до цього талановитого підприємця. І Маск відповів у стилі Клінта Іствуда з фільму «Раптовий удар»: «Давай, давай, зроби мій день». І потім без доказів він заявив, що ім'я Трампа фігурує в списках Джефрі Епштейна, самого того Джефрі Епштейна, який таємничим чином загинув у в'язниці і більше нікому нічого не розкаже про ці величезні скандальні речі. Згодом Маск також заявив, що SpaceX припинить використовувати кораблі Dragon, які доставляють вантажі і астронавтів на Міжнародну космічну станцію. От взяв так і написав: а так ти зі мною, Трамп, все, ми зупиняємо роботу цього Драгона свого, привіт. <laughs> Правда, через п'ять годин він передумав, тому що, ну, очевидно, що такі його дії могли бути трактовані як те, що загрожує взагалі національній безпеці США, і я не виключаю, що за цим могли бути, ну, якісь абсолютно екстраординарні заходи впливу на його компанію, на нього самого. І ця сварка, вона взагалі дуже різко контрастує з тим періодом, медовим місяцем, який був після перемоги Трампа. Тоді статки Маска зросли до майже п'ятсот мільярдів доларів. Tesla і SpaceX вигравали від цих очікувань. Була така певна ейфорія взагалі, що Ілон Маск, який очолив оцей ДОЖ, Департамент державної ефективності уряду, буде мати великий вплив. Він його дійсно мав. Да? Він ліквідовував там цілі державні агенції де-факто, як той же ю ес ей ді. Але минулого тижня він пішов з посади, закінчилась його каденція, там сто три максимум днів можна бути спеціальним державним службовцем, і Трамп ще під шумок звільнив його людину в НАСА, яка очолювала НАСА з подачі якраз Ілона Маска. Ну і що? І Маск переходить в жорстку опозицію до Трампа. І скандал ставить під сумнів тепер не тільки їх дружбу, взаємодію, а взагалі майбутнє Tesla. Да, і десятки тисяч акціонерів. Компанія, яка приваблювала екосвідомих клієнтів, тепер асоціюється з політикою Трампа. Тобто вони спочатку відштовхнули ліберальних покупців, причому не тільки в США, а по всьому світу. Та? А тепер вже і прихильники Трампа проти Tesla. І в четвер акції компанії впали на чотирнадцять відсотків, і це понад сто п'ятдесят мільярдів доларів втрат для акціонерів. Акціонерів, яких ніхто не запитав, а що вони про це думають, як любить питати Ілон Маск. На цьому фоні Маск запитав інше в своїй мережі X, чи час створювати нову партію для вісімдесяти відсотків поміркованих американців. Схоже, він впевнено прагне з найуспішнішого підприємця перетворитись на найпровальнішого політика. Його особисті втрати можуть бути значно більшими за тридцять чотири мільярди доларів, бо ця оцінка вона не враховує його приватні компанії, тобто ті, які не виведені на біржу. Да? SpaceX оцінена в триста п'ятдесят мільярдів доларів в грудні минулого року, вона додала п'ятдесят мільярдів до особистих статків Маска. Вона і Tesla, до речі, заробили понад двадцять мільярдів доларів на держконтрактах з двохтисячного року. Вдумайтесь, який рівень залежності бізнес-імперії Маска від Сполучених Штатів Америки, від уряду США. Да? Тобто, тобто його бізнес-імперія, ну, не така вже і ринково орієнтована, не така вже вона і лібертаріанська, як вважають багато його прихильників. Інші бізнеси Маска, наприклад, такі як ікс ей ай, який, в принципі, десь там навіть конкурує з медіакомпанією Трампа, чи Neuralink, оцінені в мільярди доларів, можуть суттєво постраждати. Трамп може вплинути на них через регуляторів, управління з контролю за продуктами і ліками, наприклад. Да? Але і Трамп несе втрати. Да? Його е, медіакомпанія, яка називається Trump Media Technology Group, вона втратила вісім відсотків капіталізації лише за один день. До речі, а з початку року вони втратили сорок чотири відсотки ринкової вартості. А вартість пакету акцій самого Трампа в компанії зменшилася на одну цілу сім десятих мільярди доларів в цьому році. І лише за один день конфлікту мінус двісті мільйонів доларів. І додаткові витрати ще можуть бути пов'язані з падінням вартості криптоактивів. І Axios написали, що Трамп втратив через падіння там більш ніж на десять відсотків його мемкоїна приблизно дев'ятсот мільйонів доларів. Ну і тепер ми з вами бачимо, що ціна питання за один день конфлікту така, що президент Трамп втратив близько мільярда доларів США. Ілон Маск, найбагатша людина планети, втратив понад тридцять п'ять мільярдів доларів, а вимальовується там вже і за сорок мільярдів доларів втрат, і тягне за собою всіх своїх акціонерів, ставлячи під сумнів взагалі майбутнє своїх компаній, своєї бізнес-імперії. От така ціна е, походу успішного підприємця в політику. Я думаю, що це буде рекордна ціна, принаймні в сучасній історії. Друзі, а що про це думаєте ви? Поділіться, будь ласка, в коментарях. З вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!